Друзі, чемпіонат Європи гандбол, третій етап кваліфікації. Вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Шостий раунд. Вирішальний. Нагадаю, перші два місця виходять в наступний раунд відбору. Третє місце, там дивляться таблицю серед команд, зайнявших третє місце, вибирають і також є шанс потрапити. Тому найголовніша задача — перші два місця, ну і третє місце також деякі шанси не втрачаються. Отже, у нас в групі ситуація наступна. Фарери 7 балів, Нідерланди 5, Україна 4 і в кінці Косово. Косово найгірший результат. Косово грає в гостях сьогодні проти Нідерландів. Україна в гостях у Фарер. Якщо Україна виграє, незалежно від іншого матчу, ми як мінімум третє місце займаємо і маємо непогані шанси з такими показниками потрапити в наступний раунд чемпіонату Європи серед чоловіків з гандболу 2026. Отже, що треба? Треба просто виграти у Фарер. Ми вже вигравали у Фарер не так давно, в минулому році. Якраз таки починали ми оцей відбір, якщо я не помиляюсь, 26-23. Ми переграли Фарери. Нідерланди, якщо виграють у Косово, Нідерланди мінімум забезпечать собі другу сходинку. Мінімум. Навіть незалежно від результату Фарери Україна. Тому, друзі, передивившись ще раз таблицю вздовж і впоперек, перерахувавши всі можливі варіанти, що кому треба, а можливо, що і не зовсім, я прийняв рішення і зараз готовий вже назвати свої варіанти прогнозів ось на ці два матчі: Нідерланди Косово і Фарери Україна, які відбудуться, до речі, у неділю 11 травня. Вибачаю за мій зовнішній вигляд, я на дачі, роботи просто не передати словами. Але я все одно знаходжу ось ці дорогоцінні хвилини, які можу присвятити нашому каналу і нашим прогнозам. Дякую за розуміння. Тому я хотів би, друзі, нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підтримайте канал підпискою, вподобайками і змістовними коментарями. Дякую наперед. Я прогнозую впевнену результативну перемогу Нідерландів проти аутсайдера нашої групи Косово. Я беру фора мінус 7. Фора мінус 7 на Нідерланди 1,62. А що стосується для нас судьбоносного матчу Фарери Україна, звісно, хотілося б, щоб просто Україна виграла з любим рахунком. І тоді ми будемо вже чекати, яке місце ми серед команд третіх команд, окремий рейтинг там є. Буду плекати надію, що будь-з якого місця, з другого чи з третього, а все одно Україна потрапить в наступний раунд, і тоді вже буде самий вирішальний відбір на чемпіонат Європи. А взагалі, що стосується мого варіанту прогнозу на матч оцього шостого туру, цей матч в неділю 11 травня Фарери Україна, я прогнозую тотал менше 63,5. Мало пропускають Фарери. Подивіться, Фарери пропустили взагалом за 5 турів менш за всіх. Забивають не більше, ніж Україна, але пропускають менше. Менше, чим люба інша збірна. Тому я думаю, що дуже занадто багато нашим забити не вдасться. Тугенько якось ідуть наші. Погодьтесь. А Фарери просто не дадуть забити багато, бо вони грають вдома. Тому я вирішив, самий крутий варіант — це тотал менше і якомога більше підстрахуватись. Я взяв тотал менше 63,5. 1,641. 1,64. Отакі мої думки, друзі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі. Дякую всім, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.